Всім привіт! Знаходжуся зараз в Угорщині. Місто називається Кечкемет. Знаходиться в центральній частині Угорщини. У мене завтра вигрузка і вирішив погуляти сьогодні по угорському містечку. Зараз прогуляюся по такому частному сектору. Бачите, все зацвітає. Такі приємні аромати. Вже можна сказати, що прийшла весна, але 20 хвилин тому такий був град, просто не повірите, що я думав, що навіть нікуди не піду гуляти. Але бачите, 20 хвилин пройшло і, можна сказати, вже навіть світить сонечко. До речі, 2 квітня, а тут вже зацвітає бузок. Скажу так, що подібне до наших сіл. Бачите, доріжка вся мокра. Так що це ознака, що недавно був дощ. Місто знаходиться в регіоні Південний Великий Альсфельд і адміністративний центр Мед'є Бачкішкун. І це, можна сказати, восьме за величиною місто Угорщини. Вирішив трошечки більше приділити уваги частному сектору. Зауважив, що багато будинків подібних до українських, можна сказати, навіть часами формою. Населення міста майже 111 тисяч людей. Місто розташовано на автостраді Будапешт-Сегеда, десь так посерединки, що до Будапешта 90 кілометрів, що до міста Сегед також 90 кілометрів. Побачив таку католицьку церкву, вирішив прийти зняти. І тут такий невеличкий парк, можна сказати, алейка. І більш-менш буду наближатися до центральної частини міста. Прийшов я до центральної частини міста. Перед вами зараз драматичний театр. Дуже гарна будівля. Знаходиться майже в центральній частині міста. Подивлюсь, може можна зайти всередину. Бо зовні то дуже красиво.
На жаль, драматичний театр зачинений, може, нема ніякої п'єси. Перед вами якийсь меморіал. Справа це церква Святого Миколая, а зліва від цієї колони це виходить місцева ратуша. Дуже чудові краєвиди. Покажу трошечки ближче. Різні такі захоплюючі статуї. Хочу розказати, звідки пішла назва Kecskemet. Походить від угорського слова кецьке, що в перекладі перекладається як козел. Це підкреслює давні тваринницькі традиції міста. І також козел <clears throat> зображений на гербі міста. І взаді такий величний драматичний театр. Ще раз покажу драматичний театр і якийсь пам'ятник з багатьма статуями. Можу з впевненістю сказати, що дуже-дуже гарна площа. Перед вами церква Святого Миколая. Далі відразу за нею реформатська церква. Ось така гарна площа. Це ратуша. І далі за ратушею відразу кафедральний собор. Дуже-дуже гарно. Буду зараз заходити в церкву Святого Миколая. І ось двері. Знаходжуся всередині. Так невеличка, але дуже-дуже гарно. Покажу ще зблизька. Як на невеличке містечко, то дуже гарно. Ну, як на невеличку таку церкву, дуже-дуже гарно. Я так зрозумів, тут такий невеличкий якийсь монастир. І тут проживають люди. Я думаю, більше за все, що священник проживає тут. І ось такий гарний вхід. І тут, можна сказати, зроблено таку виставу.
Дуже гарний центр міста. Ратуша то взагалі без слів. Зараз бачу місцевий собор зачинений на ремонт. Піду позаглядаю, але більш за все, що зачинений на ремонт. І ось така місцева ратуша. Ні, собор відкритий. Зараз покажу з другого ракурсу краєвид центральної площі. Всі стародавні поселення, що були на місці Кечкемета, були знищені навалою монголів в 13 столітті. У 1348 році король Людвіг І Великий надав поселенню права міста. Бачите, хоч проводиться якась реконструкція, але в собор можна зайти. Знаходжуся всередині. Ну, собор, скажу, більш оздоблений. Є картини, намальовані на потолку. І так більш насичено. Дуже гарно виглядає. Не хочеться кричати, бо тут не сам. Покажу ще задню частину. Бо зробили мені зауваження, щоб не перешкоджати. Я так зрозумів, знаходжуся на автовокзалі. Хоча і маю добрий інтернет, <laughs> але по-венгерськи дуже-дуже важко. Зараз хочу зайти, це православна церква Святої Трійці.
Ось так виглядає, вона невеличка. І бачу, що там трохи магазинів є, але можна буде зайти, подивитись. На жаль, церква сама зачинена, але за стеклом можна роздивитись. Шкода, що зачинена. Перед вами католицька церква, а зліва це середня школа. Навчальний заклад. Просто. Ось в такому гарному будинку. В 16-17 століття місто, як і вся центральна Угорщина, була під владою Османської імперії. Але Кечкемет користувався пільгами, тому що безпосередньо платив податки будайському паші, завдячуючи чому знаходився під його покровительством і уник руйнувань і тотальних грабежів. Далі гуляю по центральній частині міста. Це поки що не знайшов, бо показує на карті, що це офіс фірми якоїсь. І далі називається цифра Палац. Можна сказати, за такою церквою. Ось інформація для туристів, але, на жаль, вона зачинена. Це така біла будівля, ще не можу зрозуміти, щось подібне до церкви, може синагога, бо також трохи подібна до синагоги. А далі в реконструкції трохи називається цифра Палац. Ну, мені здається, що це все ж таки синагога, вона більш подібна до синагоги. На жаль, зачинено, якась табличка і, чесно скажу, взагалі не зміг розібрати. Наступна така гарна будівля, тут знаходиться середня школа, плюс знаходиться парафіяльна школа і міська рада. Зараз постараюсь трошки ближче підійти. Ось такий є невеличкий макет міста. Ось ця гарна будівля, що я показував перед цим. Тут палац Цифра. Він трошечки в ремонті. І да, вже подивився, дійсно ця біла будівля, це виходить синагога. І покажу трошечки ближче.
Ніби таке невеличке місто, але центр міста, ну, просто вражає своєю вишукуваністю. Трошки окультурують парк, а так взагалі і багато місця, і дуже все красиво. До речі, в цьому гарному будинку знаходиться також музей. Зараз покажу ще декілька гарних будівель. Невеличкі реконструкції проходять в парку. Залишилася ще реформатська церква. Бачите, такі невеличкі щось загороджено і наводять красоту. Прийшов я до ратуші знову. Розкажу ще про місто. В 18 столітті місто переважно займалося тваринництвом, але в 19 столітті тваринництво витіснило виноградництво та садівництво. І на кінець 19 століття місто перетворилось на важливий торгівельний центр. І, можна сказати, було дуже-дуже багате місто тоді. І переважно більшість таких гарних будівель саме побудовано в 19 столітті. Наприклад, як ось така нова ратуша. Дуже гарна будівля, ні? Пройдуся трохи далі. Тут починаються багатоповерхівки, щоб потім не говорили, що та, що за село. Але також дуже багато тут багатоповерхівок. Дуже гарно цвіте дерево. Не буду так сильно углублятись до спального району. Тут видно, що багато багатоповерхівок. Kecskemet відомий в країні та за її межами як столиця з виробництва відомої абрикосової палінки. Дуже гарно цвіте дерево, просто неймовірно. Палінка, або ще називають паленка, це фруктова горілка в Угорщині та Трансильванії. Готується з різних фруктів і ягід, такі як виноград, груша, абрикоса, слива та яблука. А ще палінка однією з перших отримала право називатися гунгарикумом, тобто неофіційним символом країни.
А найбільшим поціновувачем цього напою був король Англії Едуард VIII. Ще разок покажу центральну площу, міський собор. До речі, міський собор дуже-дуже гарний всередині. Зовні це трошки реконструкція, але так всередині не дуже гарно. Міська ратуша. Це, по-моєму, церква Святого Михайла. А це якась реформатська церква. Багато клумб. Уже цей цвітуть квіти. І ось такий якийсь пам'ятник тут. До речі, сонечко трошки зайшло за хмару, і воно зараз не так засвічує. Шкода, що не можна ще віддалити трохи, бо як відійду далі, так дерева будуть ще більш затуляти. Центральна частина ну просто вражає своєю красотою. Зараз потихеньку буду двигатися в сторону машини. І ще, як завжди, в зворотньому напрямку буду йти якоюсь другою дорогою. І ще разок хочу показати драматичний театр. Така стара якась машина, яка слугує більше для реклами. Тут таке рухливе перехрестя, дуже багато машин, бо взагалі зараз всі після роботи. Ну, відходиш трішечки далі від центру. Скажу так, на вигляд, то у нас теж таких багато будинків. Також в місті вистачає багатоповерхівок. Тут цілі райони. По них я йти не буду, але хотів просто показати, що їх дуже-дуже чимало. В сумі можна сказати, так як і в кожному місті. Є трохи багатоповерхівок і є трохи приватного сектору.
Ну, відчувається, що Угорщина не сильно така багата країна, бо більш-менш відходиш від центральної частини міста і самі бачите, що не дуже все благополучно. А що бачите, останнім часом починаю їздити по таких країнах, де дуже рідко буваю. Але я не вибираю, куди я хочу поїхати. Я завжди хочу поїхати або в Італію, або в Іспанію, там, де дуже тепло, дуже гарно, або ще в Швейцарії. Ну, в Швейцарії я з товаром то не сильно мені хочеться, бо треба розтаможувати. Бачите, все облуплена стіна. Ось таке для вас було угорське містечко Кечкемет. Прийшов уже до машини, стою в такій промисловій зоні. Показую свою машину, щоб потім не питали, чи дійсно я працюю далекобійником. Ось так приїжджаю на якусь зону, бистренько йду на місто або їду на велосипеді. А машина стоїть тут, бо до центральної частини на такій великій машині то ясно, що не можна буде доїхати. Місто так, центр вартий уваги, дуже класно. Собор, церква, католицька церква. Ну, дійсно варто уваги. Решта так, дуже бідно, можна сказати. Так що з вас підписка, вподобайка, ну і до наступних відео. Всім пока!